На огляді Volkswagen T п'ять дві тисячі п'ятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два і п'ять, в чудовому стані кузов автомобіля, оптика лінзована, є гарні легкосплавні диски, корозія на кузову автомобіля відсутня. Ось, будь ласка, вигляд з лівого боку. Десь присутні сліди експлуатації, мінімальні, нічого не критичного. Ззаду ляда, є фаркоп. Так, з правого боку можете бачити, кузов також в доброму стані. Будь ласка, трішки ближче. Пороги, арки, ось ці оригінальні плівочки. Пороги, арки в доброму стані. Ну, ось такий загальний вид з правого боку. Так, салон автомобіля добре зберігся на свій вік. З середини. Так, пройоми порогів також в доброму стані, без корозії, гарно збереглись. Сидіннячка у гарному стані, не просиджені, не порвані. Так, тут також все гарно, коробка шестиступенева, пічка працює добре. Автомобіля є гарна музика, в принципі, є електросклопідйомнички, автомобіль затонований. Це пасажирська версія, дев'ять місць в техпаспорті та дев'ять місць наявності. Ось, будь ласка, зсередини також все добре, пороги в ціленькому, гарному збереженому стані. Зауважень немає. Ну і давайте ось також виїзна дверочка, все ціленька. Так, до місця водія, головного місця в салоні автомобіля. Ось так виглядає обшивка дверей. Пороги також в доброму стані, без корозії. Сидіння, ну, в нормальному стані на свій вік дійсно, ніяких дірок немає. Нормально збереглось. Гарне світло, казав же, що є лінзована оптика. Так, ну тут, в принципі, все зрозуміло. Запустимо автомобіль, покажемо, як він працює, як працює його двигун. Так, ручник працює. Ну, запускаємо. Індикатори засвічуються. Так. Під капот. Продемонструю, як працює двигун, бо працює він чудово. І реально хочеться це показати.
два і п'ять дизельний двигун. Хто знає ГРМ чи не знає, ГРМ тут на шестернях, тому регламент заміни дуже маленький. Замінювати лише масло і фільтр, тому що жодного ременя в автомобіля немає. Двигун працює чудово, масло не споживає, техніка автомобіля обслужена, ходова частина в доброму стані, ка пе пе без жодних проблем. Давайте ще покажу, як двигун бере оберти. Будь ласка. І швиденько назад. Будь ласка, жодного диму тут немає, тому що двигун працює ідеально, турбіна працює ідеально, маса не споживає. На свій вік дуже чудовий та збережений стан авто. Якщо ви шукаєте собі пасажирський бус, звертайтесь до нас, номер телефону в шапці нашого профілю. Будь ласка, місто Вінниця, запрошуємо на огляд, приїжджайте, оглядайте та обов'язково купуйте.